Цілого дня. Тобто вони постійно з Богом перебувають. І от на вечір виникає звичайна тілесна потреба. Люди повинні поїсти. Майже такий стан, як в усіх людей у апостолів. Апостоли кажуть: Господи, відпусти людей, хай собі ідуть зараз кудись туди, не з тобою будуть, нехай будуть десь там, і вони куплять собі щось поїсти. А Христос нібито говорить, не треба їх відпускати, ви дасте їм їсти. Апостоли здивовані. Як, що видавати, коли у самих уже нічого немає? У нас тільки, кажуть, п'ять хлібів і дві рибки. Ми вчора з вами звертали увагу на те, що на Близькому Сході хліби були і залишаються дуже такими невеличкими. Це навіть не п'ять буханочок нашого хліба. Це п'ять невеличких хлібців. І Христос говорить, ви їх нагодуєте. Апостоли не знають, як це може відбутися. Але разом із тим, по слову Христа, роблять те, про що Він просить, те, до чого Він їх закликає. І от Христос благословляє те, що залишилося у апостолів, а вони, ще раз звертаємо на це увагу, все йому віддають без залишку, все те, що було у них. Христос це благословляє і повеліває учням це роздати всім людям. І от їдять всі, їдять так, що повністю можуть наситити свої організми, і ще й залишаються шматки після цієї трапези. Як говориться слов'янською мовою, залишилися укрухи, і їх дванадцять було коропів. Ще й ще раз цей євангельський уривочок показує нам, як важливо Богові довіряти і віддавати йому все те, що ми повинні віддати за його закликом. І Господь ніколи не залишить ні нас, ні ближніх наших, буде все примножувати, і причому так, що це буде з надлишком, що це завжди можна буде ще і іншим давати. Це стосується будь-яких благ, адже все нам дає Господь. Це стосується благ і духовних, і моральних, і матеріальних. Якщо ми будемо по-божому все роздавати, навіть останнє віддаючи, все Господь буде премудро примножувати. І дійсно так, ми в цьому впевнювалися в своєму житті. Чим більше по-божому роздаєш, тим більше його і приходить. Пригадайте, будь ласка, ми з вами дивилися не так давно останній фільм з циклу «Притчі». Білоруська добірка фільмів «Притчі». І от один бізнесмен увірував в Бога і почав наліво-направо нужденним людям роздавати кошти. А його помічник підходить і каже: «Слушай, это твой Бог как-то нас круто благодарит».
Ти віддаєш стільки-то, а нам приходить в багато разів більше. Ну от такий, можливо, у них був поки що у цих бізнесменів, які тільки прийшли до віри, підхід досить такий оригінальний. Може, був принцип «ти мені, я тобі». Але ж разом із тим, коли ми по-божому щось робимо, обов'язково воно буде примножуватися, обов'язково Господь буде давати. А якщо навпаки ми будемо це утримувати щось біля себе, якісь блага, будемо дорожити в лапках своїм спокоєм, своїм часом, так би мовити, не віддавати його в користь ближнім, то не буде в нас того, що нам може давати Господь. Адже все благе тільки Він нам подає. Дай Боже, щоб ми, усвідомлюючи, що віра в Бога – це довіра Йому, так навчилися Йому довіряти, щоб дійсно можна було стверджувати в реаліях нашого життя, нашого сьогодення, в реаліях будь-яких геополітичних умов і ситуацій, в реаліях повсякденного життя, те, про що ми говоримо на службах, коли священнослужитель промовляє, а ми промовляємо це через нього. Самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Будемо діяти так по-божому, а Господь, ніколи нас не залишаючи, дасть нам все те, що необхідно і нам, і ближнім нашим, і світу, який нас оточує. Будемо вірними Христу, будемо довіряти Йому. Амінь.